Невже це початок Третьої світової? Вперше за десятки років США вписалися у військовий конфлікт на Близькому Сході. Не словами, а ракетами. Разом із Ізраїлем, друзі, вони нанесли удар по ядерних об'єктах Ірану. Що зробив Іран? Іран відповів ракетами по американській базі в Катарі. Що сталося? Що може бути далі? І чи дійсно це початок Третьої світової? Сьогодні коротко про все це розповім. Підпишіться на наш канал. Погнали! Друзі, ну а почну з ситуації в Україні. Невтішний прогноз щодо кількості шахедів, які незабаром атакуватимуть нашу країну. Цієї ночі з понеділка на вівторок троє загиблих, серед них восьмирічний хлопчик. Росія масовано вдарила дронами по селу на Сумщині вночі. Ще шестеро людей поранені, серед них троє діток. Пошкоджено тридцять будинків. Загалом в ніч на вівторок, щоб ви розуміли, П П О знешкодило сімдесят вісім із дев'яноста семи дронів, які були запущені Росією по Україні. Це звіт повітряних сил Зе Се У. Ви бачите, що відбувається в Києві. Тобто вони спочатку масовано вдаряють дронами, там чотириста дронів, потім запускають ракети. Але зазначу, це не лякалки, це сумна реальність. Русські зараз виготовляють приблизно п'ять сотень шахедів, а то і більше, це мінімальна сума на день. Тобто фактично вони можуть і сімсот, і до тисячі направляти в бік нашої держави. З огляду на кількість збитих дронів, ви розумієте, що ситуація буде вкрай і вкрай складною. До семисот Б П Л А на добу Росія, ймовірно, буде запускати вже з вересня. Про це заявив командир підрозділу розвідки сухопутних військ Зе Се У Денис Ярославський.
І за даними нашої розвідки, десь у вересні ворог вийде на потужності виробництва до шестисот-семисот шахедів на добу. Тобто з висотою, яку я зазначив, з потужностями по виробництву ми можемо очікувати вже в вересні, наприклад, там кожні два дня атаку на Харків або на Київ, або на інше любе місто, там триста-чотириста шахедів. І з урахуванням всіх обставин більшість з них буде влучати в цілі.
Поки Росія ні на мить не зупиняє свій терор, а лише його посилює, ситуація на Близькому Сході, друзі, напередодні, здавалося, досягла свого апогею. В Тіктоці навіть завірусився тренд «Що я вдягну на Третю світову» на фоні загострення між Ізраїлем, Іраном та Сполученими Штатами Америки.
Чому всі так напряглися? Зараз розтлумачу. І що, власне, історичного відбулося цими днями? Отже, неділя, двадцять друге червня, США завдали комбінованих ударів по ядерних об'єктах Ірану у Фордо, Натанзі та Ісфахані. У Фордо вгорі на глибині ста і більше метрів розташований найзахищеніший іранський ядерний об'єкт. Ядерний об'єкт зі збагачення урану в Натанзі теж розташований під землею і захищений високоармованим бетоном. До того ж, підземні ядерні об'єкти Тегерана з'єднані тунелями із поворотами на дев'яносто градусів. Ізраїльська армія, на відміну від Сполучених Штатів, не має в своєму арсеналі зброї, яка здатна вражати описані мною вище цілі. І це вперше в історії конфліктів Ізраїлю Сполучені Штати не лише підтримали дії Єрусалима, але й взяли безпосередню участь у спільних ударах по Ірану. За словами ізраїльського експерта Сергія Ауслендера, це геополітичний зсув насправді, адже у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, коли Ізраїль знищив іракський ядерний реактор, Вашингтон навпаки засудив його дії. Додам, що, за словами Ауслендера, такий рівень співпраці означає те, що позиції Ізраїлю на міжнародній арені помітно посилились, а будь-які загострення із боку Ірану тепер питання безпеки не тільки для Ізраїлю, але й для Вашингтону. І це величезна на всіх фронтах дипломатична перемога Ізраїлю.
Впервые американские вооруженные силы приняли участие, совместное участие в боевых действиях на стороне Израиля и э, вместе с Израилем. То есть наносили удары вот по Ирану вместе с э, израильскими военными. Да, ограниченные, да, со строго определенными целями, но это совершенно меняет вообще всякую реальность. В восемьдесят первом году, когда Израиль разбомбил иракский реактор, Соединенные Штаты осудили Израиль, там, э, наложили эмбарго на передачу оружия, то есть повели себя крайне недружественно. Здесь же ровно наоборот, да, вот такая сейчас связка, Штаты, Израиль, Нетаньяху, Трамп, вот такая сейчас связка у них, и они, в общем, действуют совершенно э, вместе и совершенно в унисон.
Пентагон навіть оприлюднив відео зльоту і повернення бомбардувальників невидимок Бі два, які здійснили удари по ядерних об'єктах Ірану протибункерними бомбами. Відповідь від Ірану, друзі, не забарилася. У понеділок Іран запустив по американській базі в Катарі чотирнадцять ракет. З них тринадцять збили, каже президент США Дональд Трамп.
Останню ракету, за його словами, залишили в спокої, так і сказав, залишили в спокої, оскільки вона летіла в безпечному напрямку. Трамп каже, що жоден американець не постраждав і майже не було завдано шкоди. Окремо він зазначив, що не постраждав і жоден громадянин Катару. Також Трамп стверджує, що Іран завчасно попередив про атаку, і це дало можливість уникнути людських жертв. Словом, якась ввічлива і дуже несуттєва атака. За хвилину розкажу вам, як обісрався Медведєв і був змушений виправдовуватися перед Трампом за ядерні погрози. Це мі-мі-мі, друзі. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані, ну і допоможіть чесній вільній журналістиці створювати відео. Це ви можете зробити в описі. Продовжуємо. На відео паніка в торговому центрі в Катарі під час іранської атаки. Медіа писали, що американські винищувачі піднімаються в повітря із бази В П С у Саудівській Аравії і прямують в бік Ірану. Також публікують відео іранської атаки по американській базі. Звідти американці встигли вивести літаки. Усе це безумство тривало недовго. Вже цієї ночі Трамп заявляє, що Ізраїль та Іран погодилися на припинення вогню. Стверджує, що перемир'я почне діяти по завершенню Ізраїлем та Іраном своїх поточних місій. Ну а вже до кінця доби війну буде офіційно завершено. Піс, нарешті, Трамп пише в своїх соціальних мережах. Вже після посту Трампа очільник Ем Зе Ес Ірану Аббас Аракчі заявляє, що наразі нема жодної угоди про будь-яке припинення вогню або припинення військових операцій, тому е, про яке завершення може йти мова. На тлі гучних заяв Трампа про мир між Іраном та Ізраїлем Іран продовжив здійснювати ракетні атаки. Принаймні одна ракета точно полетіла після цього допису в бік Ізраїлю. За даними Сі Ен Ен з посиланням на іранського високопосадовця, Тегеран не отримував жодних пропозицій щодо перемир'я і не вбачає підстав для його запровадження. Ви спитаєте, Яніна, то Трамп говорить неправду? Ну, друзі, бачите самі. Водночас, за даними Axios, припинення вогню може настати сьогодні о дев'ятнадцятій годині за київським часом. А, і яким воно буде, чи будуть підписані документи, як все це буде фіналізуватися, поки що невідомо. Ну і трохи позитивних новин. На фоні явно невдалих іранських атак ціна на нафту обвалилась нижче сімдесяти доларів за барель і продовжує знижуватись. Це, очевидно, дуже погана новина для Раші, яка залежить від доходів, від продажів енергоносіїв. Ну і потім виручене, як ви розумієте, чим більше вона виручає, тим більше грошей йде на їхню атаку проти України. Ну і смішна новина. Трамп піймав російського безумця Медведєва на ядерних погрозах. Той наклав штани і довелося йому виправдовуватися. Справа, друзі, в тому, що Трамп опублікував в своїй соціальній мережі Truth Social допис. Допис цей присвячений останній заяві Медведєва про ядерну зброю. Написав, що йому не віриться, що Медведєв погрожує передати Ірану ядерну зброю. Згодом Медведєв почав виправдовуватися за свої слова, зазначивши, що засуджує американський удар США по Ірану, однак його країна не збирається передавати Тегерану ядерну зброю. Так швидко велика і могуча ядерна держава ще ніколи не перевзувалася в повітрі. Воно і не дивно.
Бажаємо всім здоров'я! Ми, бійці сто одинадцятої бригади сто десятого окремого батальйону роти ер ве пе, оголошуємо збір на покупку РЕБ-обладнання та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Просимо допомогти Яніну Соколову та всіх небайдужих українців в зборі коштів для придбання даних приладів, щоб наш підрозділ міг ефективно виконувати бойові завдання та вражати ворога і залишатися неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!
Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал. Огляд за минулий тиждень. Дивіться ось тут.